О Пресвята Діво, Всеблагого Сина, Мати Всеблага, міста і святого храму цього покровителька, всіх сущих у гріхах, скорботах, бідах і хворобах, вірна предстательниця і заступниця, прийми молебний спів цей від нас, недостойних рабів, що тобі возносимо, і як у давнину грішника, що кожного дня молився перед чесною твоєю іконою, ти не зневажила, але дарувала йому несподівану радість покаяння і схилила Сина Твого многим і старанним перед ним заступництвом до прощення цього грішника, так і нині не зневаж моління нас, недостойних рабів Твоїх, і ублагай Сина Твого і Бога нашого, щоб і всім нам, що з вірою і зворушенням поклоняємося перед цільбоносним Твоїм образом, несподівану радість кожному за його потребою дарував, щоб усі на небі і на землі знали Тебе як тверду і неосоромлену заступницю роду християнського, і це знаючи, славили Тебе і через Тебе, Сина Твого, з безначальним Його Отцем і єдиносущним Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні, вірні люди, духовно торжествуємо, прославляючи заступницю старанну роду християнського і прибігаючи до пречистого її образу, так взиваємо. О премилостива Владичице Богородице, подай нам несподівану радість обтяженим багатьма гріхи і скорботами, і визволи нас від усякого зла, молячи Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб спас душі наші.